Побачила, що тут собачка пробилася. Вже ми три простерилізували тут біля інституту, а ця собачка появилася і думаю, що вона знову приведе.
Рівнянка Світлана Чехомська звернулася до працівників центру стерилізації, щоб ті відловили та прооперували безхатнього собаку. Він разом із ще трьома вже стерилізованими тваринами проживає біля Інституту мистецтв ер де ге у, у якому працює жінка.
Попередні одинадцять собаченяток привела, і люди потравили сусіди, бо дуже багато собак тут було. Ну і вирішила, почала, думали гроші збирати на стерилізацію, але почула про цей стерилізаційний центр, який виграв тендер. І зателефонувала, домовилися, на яку годину, на який день, приїхали, забрали.
Після вилову працівники стерилізаційного центру несуть собаку у ветеринарну клініку.
Дивимося слизові, бліді, не бліді. Перевіряємо вушка, є вушний кліщ, немає вушного кліща.
Під час огляду ветеринар Роман Ващишин виявив, що температура тіла собаки тридцять дев'ять і вісім. Каже, це є протипоказом для операції, тому стерилізацію відтермінує.
Ця температура могла піднятися на фоні стресу, можливо, собачка хвора. Поспостерігаємо до обіду, в обід переміряємо температуру, якщо температура нормалізується, будемо стерилізувати. Якщо температура не нормалізується, будемо виявляти причину, в чому ж проблема. Пролікуємо, тоді будемо стерилізувати.
Після операції собаку кілька днів доглядатимуть у стерилізаційному центрі. За цей час намагатимуться знайти йому господаря. Якщо за післяопераційний період тварину не прилаштують, її випустять там, де спіймали, каже керівниця центру стерилізації Тамара Сиротинська.
Лікар оперує її, вона добу знаходиться тут під наглядом лікаря, а потім ми забираємо її до себе в центр стерилізації. Вона там проходить адаптацію, ну, звісно, по медичним показам, чи три дні, чи більше. Ми зразу ж її забираємо тваринку, і вона тільки починає ходити, ми її фотографуємо і зразу виставляємо на сайти, і в О Л Ікс, і в інші. Люди відгукуються. Не так, як в тому році, тяжко в цьому році йде з прилаштуванням, але все-таки є прогрес.
Зі слів Тамари Сиротинської, з початку року їм вдалося прилаштувати двадцять сім тварин. Ольга Верещук, Микола Штемпель, Суспільне, Новини, Рівне.